D5244T 2.4
Це легендарний мотор. Якщо ти вирішив купити собі Volvo, стати молодим дідом, а в тебе накрився він, хоча це треба ще умудритися, щоб він накрився.
дизель.
Тобі на EuroMotors хороший.
Ці моторчики по 800 тисяч їздять, хоч би хни.
Це моторчик реально 2 мільйонник. 2 мільйонник. Це дуже надійний, хороший двигун. Буде перевірку повну проходити. Приїжджайте до нас в Київ, ми подивимося разом, покажемо, як він пробіг.
А який пробіг на цих двигунах?
Ну, 146 тисяч на цьому.
Да ладно, не вірю.
Та ладно, то номер. Пробіг треба подивитися, але в мене ще держатель для мікрофону. Не можу подивитися.
Давай пошукаємо. Ой, бля.
291 кілограм з коробкою цей двигун важить.
То кілограм, ладно, блядь, а пробіг який? Десь має бути виписано.
Десь має бути. Який це номер?
41.
41. Зараз знайдемо ми пробіг. Зараз все знайдемо.